У нас сьогодні дуже приємні надзвичайні гості. Це діти, учні хореографічної школи студії «Релєве» при культурно-освітньому центрі «Майстер-клас» та їхній викладач Єлизавета Побірченко. О, вітаємо, вітаємо вас, шановні балерини.
Вітаємо вас!
Дякуємо. Як настрій? Будете танцювати? Добре.
Ну, да, я, власне, пропоную зараз подивитися на перший танець, який дівчатка нам виконують, а потім поспілкуватися із ними і з їхнім хореографом.
Ліночка,
Що скажеш?
будь ласка, з задоволенням, з задоволенням. Танцюємо.
Дівчатка, просимо вас.
Браво, браво, дуже гарно. Ну, чесно кажучи, я не можу, дівчатка, не підійти до вас і не поспілкуватися з вами. Можна вас якось підняти з ваших цих поз? Ідіть до мене сюди гуртом, вставайте. Давайте, перш за все, як вас звати, розкажіть.
Єлизавета. Габія.
Вероніка.
Габія?
Да.
Дуже гарне ім'я. Ви українка?
Так.
І скільки часу ви займаєтесь танцями?
З двох років.
Хто? Вставай так, щоб тебе бачили, дивіться, талановиту дівчинку, ось так.
З двох років.
Всі з двох років займаються?
Ні.
А скількох?
Я з першого класу.
Я теж.
Теж. Що найбільше подобається в танцях?
Танці.
Та, всім танці подобаються найбільше.
Те, що е, ти даєш задоволення е, глядачу.
Глядачу.
А скільки часу ви витратили для того, аби от навчитись цьому танцю, який зараз нам представили? І, до речі, як він називається? Є якась назва?
Сенсанс.
Сенсанс.
Це, що це означає?
Помираючий лебедь. Так.
З якого балету це, ви знаєте?
Це не, це не з якого балету.
А, а що це?
Це окремий танець.
Окремо танець. Скільки часу ви витратили для того, аби навчитись ось так майстерно демонструвати ось ці па танцювальні?
Десь три місяці.
Ого, три місяці.
Так.
Ви...
Ну,
Що найбільше вам подобається в викладанні от хореографа вашого викладача?
Вона дуже добра.
Всі, всі вважають так?
Так.
Ніхто не скаже нічого поганого, так? Всі... Вас скільки взагалі в групі багато?
В нашій групі десь чоловік шість-сім.
Шестеро, семеро. Друзі, давайте все-таки дізнаємося ім'я викладача, хто навчив ось таким рухам танцювальним чудовим, виховує цей талант в молодих танцівницях. Передаю слово своєму колезі Валерію Сараулі для того, аби дізнатись ім'я і прізвище викладача-хореографа.
Скажи правду, насправді ти хочеш вже швидше поміряти пуанти і балетну пачку. Єлизавета Побірченко, хорео... Єлизавета Побірченко, хореограф школи студії «Реліве» у нашій студії. Єлизавета, розкажіть про цю школу. Забув, забув привітати оплеском. Розкажіть про вашу школу.
Дякую. А, в нас хореографічна майстерня «Реліве» з дві тисячі шостого року. А ми почали працювати а, потрошку, як, як говорять, знаєте, а, з камінця до камінця. Щоб виховати цих дівчаток, потрібно було, звичайно, багато часу. Але, ви знаєте, вони дуже натхненні, дуже стараються, дуже, ну, молодці вони.
Зараз сидить якась мамочка кілограмів на дев'яносто, їсть курасан ранковий і каже: Боже мій, доця, я хотіла бути балериною. Як не прогавити цей момент? Батькам саме.
Ви знаєте, Я дуже прошу батьків, будь ласка, приводьте своїх дівчат. Ви знаєте, це головні вітаміни для дівчат, оскільки подивіться на дівчат, які в них спинки рівні, а, які в них красиві ніжки. Це все виховується. Тобто, не, ви знаєте, з трьох років можна вести дівчаток.
З якого віку?
От Лізочка <laughs> навіть з двох з половиною років прийшла, дуже старалися. Звичайно, в нас концертмейстер, тобто все під живу музику йде. Повністю дівчатка дуже красиво танцюють. Вони в нас приймають участь у балетах дитячих і танцювальних мюзиклах. В нас є такий композитор Андрій Бондаренко, який нам пише, це вже п'ять балетів він написав. І дівчинка, яка виконає <laughs> трішки пізніше танець, це саме з балету «Снігова королева». В неї буде танок «Олень». Ну, це трішки пізніше.
Угу. Танок оленя в виконанні дівчини. Хочеться на це подивитися. Скажіть, будь ласка, батьки, деякі, більшість батьків турбуються, що в ранньому віці можна дитина зазнати травм. Балет – це все ж таки розтягування, тренування. Наскільки травматичне це, травматичне це заняття балет?
Ну, якщо чесно, то якщо це професійний балет, то, знаєте, все буває. <laughs> Як у великому спорті, так і у великому балеті все буває. Але якщо для, дівчинка для себе, а, можливо, хтось із них не стане е, великою примою, але чим би вони не займалися, чи може буде дівчинка юристом, чи економістом, але вони завж-, вона завжди буде мати гарну поставу, красиві ніжки, пластику, і вона завжди буде на висоті. Це дуже важливо.
Дякую. Ми продовжуємо.
Заради цього треба.
Єлизавета, дякуємо. Давайте продовжимо спілкування. Ліно, ти без пачки, але в будь-якому випадку наступний номер, можливо, буде для тебе.
Дякую.
Але я допомагаю.
Так, будь ласка, дівчата.
Ми с- Браво!
Браво!
Я, знаєте що?
Це,
Я зараз, я зараз дивилась на цю маленьку принцесу і думала, і дивилась на цю маленьку принцесу і думала, де мої дитячі роки, чому мене не віддали?
Ліна, це танець оленя був, який радіє життю, радіє всьому, що є довкола, радіє тому, що він в ранкових курасах.
Не розказуй.
Це танець оленя був насправді чи ні? Ні?
<laughs> Ні, не танець, танець оленя ще попереду.
Ой, вибачте.
Привіт.
Добрый день.
Як тебе звати?
Э, Юлия.
Подобається тобі танцювати?
Очень.
Як цей танець називається, ти знаєш?
Э, да, э, этот танец называется «Весеннее настроение».
Угу. А що він, що ти хотіла цим донести? В тебе спеціально така пачка рожевого кольору?
Э, <laughs> да, я хотела показать этим танцем, эм, что э, к- какое-то счастье дон- э, донести, и мне <laughs> очень нравится этот танец.
Слухай, а е, оцю пачечку тобі хто е, пошив?
Э, Я не знаю, если честно.
Не мама. Мама не...
Э, Нет.
Як, до речі, сім'я відноситься до того, що ти займаєшся танцями?
Э, Очень хорошо. М, Моя мама, э, мам- маме очень нравится балет, и то, что я занимаюсь хореографией, и мне тоже очень нравится.
Мама не намагалась вчити стати правильно, щоб була осанка вирівняна? Не хотіла вона цього навчитись?
Э, э, Мама х- хотела, она тоже занималась в детстве.
Угу. Ти коли займаєшся, в тебе є якісь репетиції вдома, чи ти лише от в танцювальній студії?
Эм, Только в танцевальной студии, но дома я, бывает, тоже практикуюсь чуть-чуть.
Угу. Дякую тобі велике. Ми ще зможемо, сподіваюся, поспілкуватися. Я тобі бажаю всього лише найкращого, щоб ти удосконалювала свої знання, практику і в тебе все вийде.
Спасибо.
От майбутня зірка. Як ви вважаєте, Єлізавета? Майбутня зірка?
Ще раз, ще раз оплески від мене.
Браво!
Супер талановитий танок. Так може танцювати тільки дитина. Так щиро, так відверто, красиво. Ну, от на балерин тут вже інші питання. Вони теж можуть, але вже по-іншому. Єлізавета, скажіть, будь ласка, діти зараз завантажені, в принципі, як і завжди, але зараз особливо. Іноземні мови, заняття, школа, уроки. І тут ще балет. Окрім того, що ви перерахували, там фізичні можливості покращуються, всяка постава. Там. Що ще дає заняття у вашій школі студії «Ренесанс»?
А реліве.
Релєве, вибачте.
Так, ви знаєте, це, от дівчинка станцювала, да, ви бачите, як вона <laughs> прониклася танцем, музикою. Тобто це, звичайно, ем, гармонійна особистість, перш за все.
Я помітив.
Е, Це дитина, яка може відрізнити а, красиву музику, да, мистецтво від підробки. Бо, на жаль, сьогодні дуже багато підробки. І у майбутньому, я думаю, що це дуже важливо для дівчат, які поринули у цей чудовий світ танцю.
Угу. Скільки учнів навчається у вашій школі?
А, Багато. Ви знаєте, в нас е, був балет Маугляна, і в ньому приймало участь е, більше е, сімдесяти дітей від трьох до шістнадцяти років.
А зараз, на даний момент?
А на даний момент в нас трішки менше дітей, але м, я думаю, що близько п'ятдесяти, може трішки більше.
Який найстарший вік учнів в вашій студії?
А справа в тім, що в нас ще дорослі <laughs> приходять займатися, так що якщо хтось хоче займатися м, балетом, ніколи не пізно, є боді-балет, і в нас приходять жінки достатньо м, дорослі, <laughs> так.
Ліна? Вони теж вдягають пачки.
Вони не вдягають пачки, але вони, знаєте, після а, офісу приїжджають, і це в них замість ем, зв- звичайного фітнесу, вони там займаються. Але дівчатка, звичайно, до п'ятнадцяти, до шістнадцяти років, потім вони вже для себе займаються.
Чого хлопців не берете в студію?
Ой, беремо ми хлопців, але, на жаль, їх дуже мало, дуже мало так приходить.
Не утримуються. І дівчатам доводиться зображувати оленів на сцені.
І так, так, і в нас була Снігова королева, і замість Каї Герди в нас була Карен і Келлі. <laughs> Карен і так, так, Герда.
На сучасний манер. Давайте подивимося ще один танок. Правильно, як називається цей номер?
Дякую. А це е, зараз Веронічка полікує лялечку. <laughs> Да.
Давай, Веронічка, полікуй лялечку.
Болезнь куклы.
Браво! Браво! Іди, тепер давай зі мною спілкуватись. Як тебе звати? Як тобі краще стояти? Чи с- стояти, да? Як звати?
Вероніка.
Веронічка. Ти ким би ти хотіла бути в майбутньому? Якби в тебе видалась така можливість стати, наприклад, відомою балериною, вибрала би собі таку професію?
Так.
Як, ким би, от, наприклад, дивися, е, ким би, кого б ти зіграла б в «Лебединому озері»? Принцесу Лебідь чи чорного лебідя?
Принцеса Лебедь.
Принцеса Лебідь. Слухай, я от продумаю, ти така тендітна, така гарна, так гарно, вправно танцюєш. Нащо тобі той балет? Була би вдома собі, нащо тобі той шпагат? Сиділа би вдома, гралася би, дивися, з якими гарними мішками, м'якими, м'якими іграшками. Для чого?
Если бы я сиділа вдома, то я б, ну, не була такою стрункою та витон, ну, спинка, так.
Витонченою. Угу. Тобто ось в- витонченість і стрункість – це твоя мета, правда? Як, я, і до якої мети от ти прагнеш?
Щоб
Кимось стати, на когось схожою бути? Чого ти хочеш?
на ну, Лизу, мою вчительку, тому що вона дуже гарна та спинка ровна.
Ага.
Ось.
Ось це найголовніше, коли е, в- учні хочуть стати е, викладачем, да, бути схожі на нього, мабуть, це найголовніше, і це а, варте оплесків е, і варте уваги, мені здається. Браво!
Вихованці Київської школи студії «Релеве». От Єлизавета Побірченко в нашій студії. Єлизавета, хоч, хочу повернутися до питання про хлопців. Чому хлопці не тримаються в студії? Не хочуть йти в балет.
Мабуть, ідуть до боксу чи до футболу, <laughs> на жаль.
Ну, а як їх заохотити? Ну, ви кажете ж, деякі приходять і йдуть від вас.
Ви знаєте, так, ви знаєте, маленьких дітей можна приводити і е, дівчаток, і хлопців, оскільки це так само дуже важливо для хлопців.
Значить, погано працюєте.
Рівна спинка, сильні ніжки. До речі, хочу сказати, що в мене колись був один хлопець, він ходив до, з трьох до восьми років, а потім пішов у якусь секцію, ем, якусь боротьбу.
І потім повернувся.
Ні, ви знаєте, і викладач був просто в шоці, що в нього найкращий шпагат, саме сильна стопа, сама сильна, оскільки в балеті повинна бути сильна стопа, і координація.
І для спорту він був готовий.
То це мені було дуже приємно.
Дякуємо, дякуємо. Давайте подивимося наступний номер. Це дійсно той номер, який...
Це нарешті олень, так.
Олень. Так, як називається номер, яку назву має номер?
Це олень а, з дитячого балету «Снігова королева» Андрія Бондаренко.
Угу. Отже, дивимося. Олень з дитячого балету «Снігова королева».
Дуже гарно.
Браво!
Дуже гарно. Дякую дуже величезне.
Браво! Чудовий танок! Єлизавета, скільки часу йде на таку постановку? От багато дівчат танцюють самі, ну, солісти своїх же ж номерів.
А справа в тім, що десь приблизно балет займає по- поставити його близько року. Це повинна, е, повинен працювати композитор, написати музику. І е, в нас ще дуже чудовий художник Тамара Романова.
Скільки? Так, я маю на увазі от на такий номер, хореографічно тільки.
Так, так. Хореографічно, ви знаєте, це паралельно йде. Тобто вся робота йде паралельно.
Я знаю, бо я театрал.
Так, так, так.
Дякуємо. Коротше, часу потрібно дуже багато.
Часу потрібно бага- багато, так.
Де знаходиться, де розташована ваша школа-студія «Реліве»?
А, Лаврська, шістнадцять, а, так, е, в Києві, напроти Києво-Печерської лаври.
В Києві.
Запросіть всіх, будь ласка, до, до себе.
Будь ласка, приходьте, батьки шановні, приводьте дівчаток і хлопців, бо це дуже важливо. Це є спинка, це є е, м'язовий корсет е, хребта, е, це є постава ніжки.
Дякуємо.
Дякую.
Школа студія «Реліве», хореограф Єлізавета Побірченко.
Дякуємо дуже.